Пішаки. Удосталь находившися шахівницею та вивчивши її поля, свої володіння вздовж і впоперек, король трішки занервував. Що за королівство без підданих? Він звернувся до шахової богині Каїси, і та створила для початку чотирьох простих, але дуже відданих героїв – пішаків, білих і чорних. У самій назві цієї фігурки від слова нога ходити піший відображена сутність її невеличких можливостей. Як і король, пішак може ходити на одну клітинку, але лише вперед. Першим ходом будь-який з них може піти, на відміну від короля, і на дві клітинки. Але це залежить від волі і задумів воєначальників гравців. Як справжній герой, пішак не оглядається і не відступає. Він не може взяти, з'їсти, прибрати з дошки нікого на своєму прямому шляху. Проте добре вражає противників навскоси. Щоправда, лише на одну клітинку. Лише на одну клітинку. Пішак дуже скромний, тому не ображається, якщо за вказанням ходу в нотації його ім'я не згадується. І ось перший пішак сміливо рушив вперед, аби дізнатися, що там на краю землі і чи можна розсунути горизонти. Не зустрівши перешкод, він досяг протилежного краю дошки, і сталося справжнє диво. Сталося найсправжнісіньке перетворення. На місці пішака з'явився красень кінь. Пішаки ходять тільки вперед на одну клітинку. Перший хід на дві клітинки, поля взяття навскоси, поле перетворення для білих, восьма горизонталь. Поле перетворення для чорних, перша горизонталь. До побачення!